А давайте тепер поговоримо про відновлення України. одинадцятого та дванадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Берліні Україна та Німеччина спільно проведуть міжнародну конференцію з питань відновлення України, яка об'єднає лідерів урядів низки країн, міжнародних організацій бізнесу та громадянського суспільства. Перша така конференція була в Швейцарії в дві тисячі двадцять другому році, минулого року була у Великобританії. І, власне, ось цьогорічний захід у Берліні буде продовженням ось цього циклу щорічних заходів високого рівня, які присвячені швидкому відновленню і довгостроковій відбудові України. Власне, дуже багато є питань, потреб і всього. А на вашу думку, які найбільші економічні виклики стоять перед Україною після війни?
Ну, економічних викликів після війни у нас буде дуже багато, частина з них є вже зараз. Нам треба буде, по-перше, відбудовувати фізично зруйноване російською армією і інфраструктуру, дороги, електромережі, мости, лікарні, школи, житлові приміщення, промислові об'єкти. Ну, все треба буде відновлювати, відбудовувати. Звичайно, що це вже все буде робити з сучасними будівельними матеріалами, сучасними будівельними технологіями, дизайном. Ну, умовно кажучи, ніхто хрущовки відбудовувати не буде. Але я вважаю, що це, ну, відбудувати зруйноване – це не є та мета, яку ми повинні в Україні перед собою ставити. Це, якщо говорити мовою математики, це необхідна умова – відбудова зруйнованого. Але це не повинно бути достатня умова. Достатня умова – це наша мета має бути, вища мета – це виведення самого рівня розвитку української, української економіки на значно вищий рівень, на рівень провідних економік Європи і світу. Оце повинно бути нашою метою. Що, до речі, для країн Західної Європи і зробив план, американський план Маршалла. Тому я вважаю, що от на подібних конференціях, чи двосторонніх Україна, Німеччина, Україна, інші країни, чи міжнародних, де на різних майданчиках збираються представники багатьох країн, наш посил, наш зі сторони України, українських делегацій, наш посил повинен бути, навіть я б сказав, акцент не лише на відбудову зруйнованого, це і так відбудеться, а й в тому, щоб Україна стала ланцюжком, технологічним ланцюжком виробничим провідних компаній найбільш розвинутих економік світу. Оце повинно бути нашою метою, і для цього я вважаю, що основними членами делегації мають бути не чиновники, а мають бути або власники, або їхні представники українських компаній різних, з усіх абсолютно сфер, починаючи від аграрної і закінчуючи ай ті сектором.
От тоді, от з такою постановкою питання, щоб європейські, американські, канадські, японські, південнокорейські компанії розміщували виробництво, глибоку переробку, глибоке виробництво на території України, на підприємствах України, будували нові підприємства. От тоді у нас відбудеться щось схоже, як у Західній Європі після Другої світової війни, після реалізації плану Маршалла.
А чи можемо ми визначити якісь пріоритетні напрямки повоєнної відбудови України, чи це несправедливо буде, ну, визначати пріоритети, це має бути, ну, комплексне питання і...
Ну, я думаю, що ці радянські кліше про пріоритетні галузі, ну це вже треба нам цю навіть риторику бути. А що в нашому житті не пріоритетне? Ну, всі аспекти життя є важливі. Продукти харчування важливі – важливі. Ліки важливі – важливі. Медицина сама по собі, освіта, культура, наука, одяг, взуття, техніка будь-яка. Ну, все є важливе. І все українська економіка е, може і повинна виробляти, а не лише імпортувати. Тому ми повинні ставити перед собою високі цілі, високі завдання. І в економіці це означає, що ми повинні бути, ну, щоб простіше мислити, ми повинні стати на зразок Німеччини, так, чи на зразок е, е, Франції, чи на зразок Швеції. В цих країнах є виробники всього, абсолютно. І чому я навожу приклад ці країни, я міг би сказати, що ми повинні стати, як Китай в Східній Європі, так, виробниками всього, але Китай йшов, ну, у них інакшого варіанту не було, тому що у них величезне перенаселення в країні. І вони йшли шляхом яким? Всі товари виробляти за основним принципом якнайдешевші. Ну, а це, відповідно, дає той ефект, що переважна більшість китайців живуть, ну, м'яко кажучи, дуже скромно. Зараз вони вже поступово виводять, піднімають рівень життя свого населення, але в часи, коли Китай починав реалізацію своєї моделі, там китайці працювали, умовно кажучи, там за долар на місяць. Ми не повинні йти цим шляхом як найдешевші товари, ми повинні йти шляхом Франції, Німеччини, Швеції, виробляти всі товари, але за принципом максимальної якості. Ну і відповідно вони в цінових категоріях вищі чи нижче найвищої, вище середньої цінової категорії. Особливо зараз у нас є Ну, не то, що є, а навіть показала війна і те, як українські підприємства, як старі, так і новостворені, дуже ефективно взяли за виробництво досить складної техніки і реалізують це. Оце якраз це нам показало фактично зараз оцей стиль чи підхід, яким ми повинні керуватись в майбутньому, виробляти дуже якісні і надійні товари в абсолютно всіх товарних категоріях, всіх товарів і послуг. Оце, я вважаю, та амбітна ціль економічна, яку ми повинні перед собою ставити.
Потреби на відбудову складають майже чотириста дев'яносто дев'ять мільярдів доларів. Це сукупні економічні, соціальні та інші витрати станом на кінець дві тисячі двадцять третього року. Про це в лютому цього року заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час презентації третьої оцінки збитків і потреб на відновлення України, проведеної за участі Світового банку. Згідно з ем, цією оцінкою, найбільше постраждали сектори торгівлі та промисловості, сільське господарство, енергетика і транспорт. А у звіті йдеться про те, що потреби на відбудову України складають майже чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів, з них на швидке відновлення потрібно витратити п'ятнадцять мільярдів доларів. Ось такі е, цифри. Е, власне, хочу пана Андрія попросити прокоментувати. Пан Андрій Новак, до речі, нагадаю, голова Комітету економістів України, е, гість відкритої студії. Пане Андрію, дякую, що ви з нами.
Так, так.
Отже, ось якщо опиратися на оцю третю оцінку збитків і потреб на відновлення України, проведеної за участі Світового банку, чотириста дев'яносто дев'ять мільярдів доларів названа сума, порівнюючи з, з нашим бюджетом і з рівнем нашої економіки, наскільки ця сума велика? І ваша думка, які джерела фінансування можуть бути використані для відбудови України і покриття цих потреб?
Ну, на сьогодні для порівняння це більше трьох е, бюджетів України, трьохрічних. Е, але треба розуміти, що ця сума, це далеко не остання сума прямих е, матеріальних збитків, тому що остаточну суму ми зможемо підрахувати тільки коли у нас відновиться доступ, фізичний доступ до на сьогодні тимчасово окупованих територій. Тільки тоді ми зможемо повною мірою оцінити, ну, всі матеріальні збитки. Ця сума, я впевнений, вона збільшиться в декілька разів. Ну, але справа не в сумах. Економіка – це така річ, що якщо є економічний інтерес, то знаходяться і гроші, і капітал в будь-яких формах, в різних, і в формі інвестицій, і в формі кредитування, гарантій під кредитування чи під інвестиції і так далі. Тобто наше завдання після нашої безумовної військово-політичної перемоги ну, перше завдання, щоб світ не втратив інтерес до України. А щоб світ не втратив інтерес до України, має з'явитись, перш за все, економічний інтерес до того, щоб взяти участь не лише у відбудові України, про що ми з вами говорили, але і у, ну, значно ширшому і значно масштабнішому економічному розвитку України. А це, ну, найбільша країна Європи за територією, одна з найбільших за населенням, географічно ідеальне географічне становище в центрі Європи на перетині двох шляхів торгівельних північно-південного і західно-східного аж до Китаю. Ну, все це, ну, формує надзвичайно великий потенціал для України як держави і, зокрема, для української економіки. Але щоб цей потенціал перетворити на дійсність, це вже наше домашнє завдання, яке за нас чи замість нас ніхто не зробить. Тому ми повинні розуміти, що в конкурентному світі ніхто не хоче появи нового великого конкурента, яким може бути Україна. Але в економічному світі також всім керує прибуток. Бажання прибутку, бажання більших доходів, більших прибутків. От саме це природнє таке бажання, природня економічна мотивація і має стати для нас таким керуючим в тому, щоб сформувати такі умови і для своїх, перш за все, бізнесменів, для свого бізнесу, для своїх громадян, а так само для іноземних. Такі умови, щоб Україна стала дуже цікава, приваблива і вигідна, якщо ви говорити мовою економіки. І тоді в нас це відбудеться, але це все можна реалізувати тільки якщо Україна запропонує зрозумілу економічну модель свого розвитку або економічну стратегію. Без цього, без економічної моделі, без економічної стратегії ніхто в нас вкладати гроші не буде, тому що без цього немає розуміння, а куди сама Україна хоче рухатись, в якому напрямку. Тому треба починати, як в принципі і все в нашому житті, будь-який процес треба починати зі стратегії. І тоді цей процес має всі шанси на реалізацію.